Чого я тут? Хочу, щоб Януковича зняти, в Євросоюз піти, щоб наша держава, наш люд був добре, щоб жив добре. Те я хочу. Діточки, щоб наші діти, внуки, правнуки добре жили. Ми вже старенькі, пережили, що хочете. Але я хочу для дітей, я виходжу, я не ради чогось, якогось особистого чогось, а я хочу відстоюю. А скажіть, Господи, помолилася я в церкві, свічки поставила, і щоб Бог милував нас, українців, Українці, боріться, діти, я виступала там на Майдані, казала, просила діти, а до Януковича, Янукович зверталась до Януковича. Підписуй, підписуй умову, ніде ти все одно підеш. Скільки Каддафі в Лівії боровся, але його все одно знищили. Знаєш, що й тебе знищать, як ти будеш люд наш так нищити, а він нищив. Тих 4 президенти, їх посадити треба. Вони довели нашу Україну до нищоти, до гибелі, до того злодійства, скільки можна красти. Та я зверталася до Януковича. Янукович, ти не вічний, знай, що одержиш 1,5 на 2 метри землі, і те, що тебе похоронять, і в труну, і більше ти нічого не будеш мати. Оброзумийся раді своїх діточок і себе в майбутньому, щоб ти твоє майбутнє було. Не будь катом, прошу тебе, звертаюся ще раз, Янукович, відвійми отих хатів, там стоять тих хлопців. Я до них зверталася сьогодні. Хлопці, не продавайтеся. Я мала свячену водичку, їх кропила свяченою водичкою.
Це жіночка, яка пройшла всі майдани, всі акції. Ми її знаємо, ми разом.
Я хочу, щоб добре дітям.
Тому це такі люди символ України.
Сьогодні збираємося, мобілізуємося. Для того, щоб мобілізувати людей, для того, щоб реалізувати будь-який план дії, потрібен час. І найкращий час – це завтра, 12 година. Ми ж побачили, пересвідчилися, що центр впливу і прийняття рішень має бути єдиним. Мають бути досвідчені люди, які дають команди, мають бути люди, які узгоджують ці всі позиції. І найголовніше, ви ж зрозумієте, це має бути досвід. Тобто, якщо ми бачимо сотні тисяч людей, ми все рівно маємо побачити, на що ці люди готові. В залежності від цього, тоді будемо реалізувати той чи інший сценарій, план дій. Сьогодні ми маємо тільки зібрати людей і маємо захистити всіх людей, щоб не повторилося те, що відбулося вчора. А вчора це відбулося з однієї простої причини, тому що люди, які сказали, що вони будуть керувати, взяли на себе відповідальність, виявилися не готовими до того, щоб керувати і давати команди. Бо і свободівці, і «Батьківщина», і «Удар», всі депутати були готові діяти. Але, ну, як на будь-якій війні, має бути керівник, має бути команда. Команди ніякої не було, ніхто про це не знав. Хоча о другій годині, ну скажіть, забирають екран, забирають апаратуру озвучувальну. Очевидно, що щось влада застосовуватиме, ніхто про це не повідомляє. Нічого.
Дівчата, ви кияни? Киянки?
До речі, нам треба. Ні.
Ні? Волонтери?
Так. Всі кияни.
А звідкіля?
З Вінницької області.
Вінниця?
Вінницька область.
А давно ви приїхали сюди?
Я в Києві навчаюсь.
Тобто студенти?
Да.
І ви були на Майдані?
Да.
В 90-му році студенти лягли на граніт на площі Незалежності, бо треба було виборювати незалежну державу. В 2004 році ми вийшли на Майдан виборювати свою свободу. Сьогодні ми виходимо втретє, бо крадуть наше майбутнє. Вчора Янукович переступив межу. Він бив наших дітей. І це означає, що ми всі маємо сказати: йому кінець! Йому кінець! Йому кінець! Йому кінець! Завтра ми всі маємо як один встати і вийти на Майдан. Ми маємо взяти з собою своїх друзів, маємо взяти своїх родичів. Нас має
За немовляти, за глум, за руїну, за матерів, за руно вищака. Вставай, Україно, могутня єдина, від синього Дону до сивих Карпат. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на відлік бий.